Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Качнув я меду, це порозливав по відерцях на продажу. Ціна в нашому регіоні зараз триста гривень за таке відерце, за літру такого от меду. Ось такий от мед малиновий. Фацелія, гречка була тут, ожина, аспарагус, різнотрав'я. Коротше, все, що, все, що є. Такі зараз ціни в нашому регіоні. Минулий рік я так продавав до війни. Когось, ну, по різних регіонах я дивився там в інтернеті різні ціни. В когось двісті п'ятдесят, двісті там, таке там, сто п'ятдесят може. Цей мед натуральний, без різних домішок. Так що пишіть в коментарях, в кого які, бо хто з процесом в бджільництві краще там розбирається, кажуть, що як заніс ті пусті рамки, то там буде напад. Я так кожен рік робив медогонку, тую туди приносив на пасіку, щоб вони виїдали його. Таке все туди рамки ті, скажімо так, таке, така підкормка, підживлення тих бджіл. Там же ж мед залишається в сотах, то, то я так його роблю. Подивимося, як вони напали, бо треба буде ще ставити полоски від кліща, я ще не всі вулики поставив. Так що, може, ще засніму відео. А зараз по меду, бо зараз приїде покупець, забере трохи меду. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!